Проект підтримки протезування в Україні спільно запровадили у Києві Канада та С Ш А. Спеціалісти з різних регіонів України візьмуть участь у двотижневому семінарі у столиці, по закінченню якого матимуть змогу забезпечувати якісне протезування та реабілітацію на місцях за державний кошт. Щонайменше п'ять кандидатів на складне протезування рук та ніг безкоштовно отримають функціональні протези. Навчатимуть українських протезистів американські спеціалісти. Нині протезування потребують більше двохсот учасників АТО.
Протезування за кордоном дуже багато коштує і дуже часто це було просто неможливим. Основною метою є передача досвіду, який мають американські та канадські спеціалісти нашим спеціалістам в Україні, також протезування кандидатів, які беруть участь у цьому проєкті.
When we work to try to help an amputee, we're not trying to just replace a part, but we're trying to help them to regain their life and their position in their family and in society.
Коли ми працюємо з тими, у кого ампутовані кінцівки, ми намагаємося не тільки відновити частину їхнього тіла, ми намагаємося повернути їм їх звичний спосіб життя в сім'ї та в суспільстві. Разом ми створили двотижневий семінар, щоб досягти успіху у протезуванні.
We're going to be looking at which technology is the best for which of the users, because different technologies work better for different people.
Ми будемо спостерігати, як певна технологія працює для конкретної людини.